Жила собі нікого не чіпала, я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була, така тендітна, це, на перший погляд, беззахисна, маленька й одна. Так думав, той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна, він мав подобу хижу. І велику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику огидний був на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик, людською мовою казала: Я не буду, та до відмов він бачити, не звик. Не звик і не пішов, а вісім років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я вночі підступно вдерся, з усіх боків кричав Єсині моя, то й ніч'я. Він думав, я злякаюсь і заплачу, він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно, та я востаннє в цей раз потерплю. Щоб остаточно назавжди роздерти Кривавого сусіда без жалю, я влучу точно адже б'ю прицільно, мене так Богом доля нарекла: Я, Україна, незалежна, вільна, Я ще сильніше, ніж колись була.